Після поранення пише портрети побратимів Олександр Костенко, тероборонівець з Дніпра, понад тридцять років працював ілюстратором. З початку повномасштабної війни п'ятдесятисемирічний художник вступив до лав Т Р О та воював на Донецькому напрямку. Там дістав тяжку контузію, у нього віднімалися руки та ноги. А живопис повернув його до життя та допомагає реабілітації.
Працював ілюстратором. З дві тисячі сьомого року там фрілансом займався, і різні книжки на замовлення оформлював, малював ілюстрації не тільки в Україні, там за кордоном.
Таким було життя дніпрянина Олександра Костенка до повномасштабного вторгнення. Чоловік не мав художньої освіти, але понад тридцять років тому до мистецтва його привела війна.
Після афганської війни теж була така ситуація контуженна. І порекомендували, то есть, займатися там, хобі якесь знайти, щоб перебивати це. І я тоді так малював потихеньку.
Олександр майже десять років працював ілюстратором у Дніпровській газеті. Потім почав на замовлення оформлювати театральні програми, брошури та книжки.
За останні два роки перед самою війною я дванадцять штук оформив. Останню ми історія Європи з Карпрановим я їм намалював. В грудні закінчили двадцять першого, ну а в двадцять другому вже почалась війна, і от тільки от недавно її змогли напечатати.
Але торік, двадцять четвертого лютого, для чоловіка все змінилося. Спершу він з дружиною ходив робити коктейлі Молотова і вже двадцять восьмого числа став до лав тероборони Дніпра.
Спочатку там не хотіли брати, бо якби вік уже не той. Ну, я їм показав, що мене У Б Д є, що я... Ну, тоді, будь ласка, <laughs> заходьте. Офіцерів не було, я сержант, і мені поставили командиром взводу.
У підпорядкуванні Олександра було двадцять вісім бійців. Усі разом будували оборонні укріплення на підступах до міста. Потім відправилися на навчання і звідтіля навесні на передову – Донецький напрямок.
Заходили Д Р Г з тилу, з фронту атакували. До цього майже три неділі сплошних обстріли. Міномети, танки, касетники, вертольоти.
Останній бій Олександр прийняв під Вугледаром наприкінці серпня. У бліндаж, де був із побратимами, влучила російська міна сто двадцятого калібру.
Воно все потухло. Тобто удар, відкриваю очі, а темно, нічого не видно, що якийсь там шум стоїть. Тут, дивись, таке світло десь пробивається, то хтось викопує. Важка контузія, плюс удар Таке бревно по голові вдарило. Коли падало, каску погнуло навіть. І закрита черепно, черепно-мозгова травма.
В Олександра віднімалися руки та ноги. Найгірше, каже, не працювала права кисть, тремор, не слухалася. І він знову почав малювати.
Так вийшло, що це за життя перша виставка моя. Побратими – це люди, які я служив, яких добре знав.
Портрети стали віддушиною Олександра під час довгої реабілітації. За чотири місяці встиг намалювати їх аж двадцять сім. Почалося все з бригадира.
Зараз він головний сержант батальйону. Військовий він, професійний такий. У нього була хвороба важка, його перед війною звільнили з Збройних сил. В воєнкоматі його не брали, пішов в Т Р О.
Біля шістьох портретів квіти соняшника, то загиблі побратими. Серед них Сергій на псевдо Матадор, волонтер і спортсмен з Бердянська, який мріяв повернутися до звільненого від російських окупантів дому.
Гранатометником він був. Хотів приїхати на виставку. Я вже я намалював його ще зимою, йому прислав, він каже, о, приїду на виставку. І так сталося, що не, не зміг.
Олександр зобразив на портреті навіть побратима у бліндажі, де з ним разом ледь не загинув.
Вон там он байкер є з рушниці. Це нас накрило в одному бліндажі. А рушниця йому життя спасла. Бревно не на голову впало, а на ствол. Він так от і сидів <laughs> з рушниці між ніг.
Олександр каже, кілька побратимів уже відвідали виставку, дехто ще воює і не зміг. Але художник тероборонівець не зупинятиметься, бо вже працює над виставкою, у якій буде понад п'ятдесят портретів захисників України.
Оці хлопці – це ті, хто виборює цю перемогу. Вони самі прості люди, які взяли зброю і пішли на фронт. Захищати свої сім'ї, свою батьківщину. Тому я хочу, щоб пам'ять про них залишилася.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.